Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД», з вами Катерина та Анна.
Вітаю.
Нещодавно у нас вийшов матеріал з історіями людей, які повернулися в окупацію, тож хочу поговорити про це, що спонукає людей поступатися принципам і жити під триколором. Якщо в двадцять другому році я була переконана, що тут всім допоможуть, що є виплати В П О, є гуманітарна допомога, ціни значно нижчі, ніж в Бердянську, то зараз я розумію, що вижити родині з двома дітьми, або родині пенсіонерів, або людині з інвалідністю, яка не може заробляти достатньо грошей, без власного житла цим людям буде дуже важко. І саме така ситуація у Наталі з Маріуполя, яка повернулася не тому, що вона любить Росію чи їй подобається режим окупантів, а тому, що там є власне житло. І дехто повертається через рідних в окупації, дехто просто через сильну тугу за домом, але більшість людей повертаються не до Росії, вони повертаються просто додому.
Е, Знаєш, це така м, важлива тема, і така гостра тема, і така болюча тема, що, мабуть, саме через це про неї дуже мало говорять. Е, Тому що про е, тимчасово окуповані території, в принципі, небагато інформації, а про такі історії повернення туди їх мало, тому що здається, що якщо ми про них не говоримо, то їх немає, знаєш? Але насправді вони є, на жаль, е, як би не було, але вони є, від цього нікуди не дінешся. І тут е, завдання наше не закривати на це очі і там не виправдовувати, а, мабуть, намагатись зрозуміти і пояснити, чому, власне, так відбувається. Ти вже почала говорити про те, що дуже з тобою згодна, дуже вірно ти підмітила, що ми, коли всі виїжджали, ми виїжджали з якоюсь надією на щось. Ми виїжджали, що ми виїдемо на два-три тижні, ми виїжджаємо, що нам обов'язково допоможуть там, куди ми виїжджаємо, там, чи щось ще. Е, В реалі виявилось зовсім інша історія. Е, Всі виїхали, всі опинились сам на сам з життям, яке виявилось дуже непростим. Е, Що робити далі? Питання. Е, І історії повернення, їх причини теж дуже рі-, різні, і ти вже почала про це говорити. Е, Є повернення, знаєш, воно, м, обов'язкове і, можливо, тимчасове. Це коли люди повертаються до своїх рідних. Час минає, батьки, е, старішають, чи там рідні, які там залишилися, потребують якоїсь допомоги, потребують лікування, потребують підтримки. Е, і люди розуміють, що, ну, це треба робити, тому вони все залишають і їдуть додому, аби там лікувати чи побути з батьками. Е, історія має Е, реальність має, звісно, ну тому що, а як по-іншому? Ну ніяк по-іншому. І коли там виїжджали чотири роки назад, е, вибачте, але чотири роки назад там і батьки були молодші, там, знаєш, здоровіші, і щось там ще. Час минає. Повертаються до рідних, звісно, повертаються. Е, друге і найбільша причина повернення – це, звісно, економічна ситуація. Ну, без цього ж ніяк. Я сьогодні от готувалась до теми і дивлюсь, за даними соц... Мінсоцполітики, більше сорока відсотків В П О живуть на межі бідності або нижче неї. Ти знаєш, я навіть не знаю, чи це правдива цифра, чи насправді вона ще більша. Ти ж нікуди від цього не дінешся, так. Є історії, коли В П О влаштувалися, облаштувалися і там здобули певний рівень життя, але таких історій меншість. За цими ж даними Мінсоцполітики, вісімдесят відсотків В П О не мають власного житла. Це впливає на твій рівень життя? Бляха, та, звісно, впливає. Ціни ростуть, життя стає супердорогим, оренда житла, за щось їсти, щось пити, щось одягати, за щось лікуватися. Економічна ситуація, звісно, впливає на повернення, тому що, знаєш, це така тригерна тема, зараз дуже багато людей, і ми з тобою, наприклад, в тому ж числі можемо сказати, нам теж важко, да, але ми ж, типу, не повертаємось, ми якось вивозимо. Але, ну, знаєш, говорити можна, говорити можна сто разів про це, але коли стає питання, там, чим годувати дитину чи щось там ще, то тут, мабуть, уже треба трошки по-іншому дивитись на це, як ти вважаєш?
Ти згадала е, про дитину і історія е, Тетяни з Бердянська, яка виїхала з маленькою донькою і повернулася, бо просто не змогла утримувати сім'ю, коли у тебе е, доньці вісім років, коли щодня думаєш, чим нагодувати дитину, а ще треба щось до школи, дитина росте, треба платити комунальні послуги, е, треба е, сплачувати оренду, треба ліки, їжа. А В П О виплати забрали. І коли ти постійно про це думаєш, то, як каже жінка, страх іде на другий план. Я не можу її засуджувати, мені прикро, що наша влада не, не влаштувала, не створила умови для того, щоб утримувати переселенців. Або Ольга з Волновахи повернулася в окупацію через втому, втому шукати квартири, жити в чужому житлі, де ти гість, де ти тимчасово, і тебе можуть в будь-який момент попросити звільнити житло. У її родини є фермери, які залишилися в окупації, їм добре там, і вони можуть працювати на своїй землі незалежно від прапорів. Є люди такі, які просто пристосувалися, і для них головне робити те, що вони робили раніше, просто жити в своїй бульбашці. І люди, які, які повертаються в окупацію, іноді теж обирають жити в цій бульбашці. Якраз Ольга каже, що обрала не читати новини, просто закрити очі і зробити вигляд, що нічого не відбувається, бо так легше прийняти свій вибір.
Так, людина вимушена повернутися, але щоб знаходитися там, люди от якось просто вимикають ці думки.
Дивись, знаєш, дуже хочеться зазначити нашим слухачам, що ми сьогодні говоримо не про колаборантів, перебіжчиків і безпринципних абсолютно. Ми говоримо про е, людей, про їхні життєві обставини, тому що, знаєш, кожне повернення е, це ж доля людини, це історія людини, це її життя. І тут не можна бути там якимось категоричним і говорити, що існує тільки біле і чорне, і все, більше нічого не існує. Ти е, зачепила дві, як на мене, дві дуже проблемні і важливі причини також повернення. От перше, про яку ти проговорила, це оце психологічне тотальне виснаження і втома. Коли все, ти вже втомився виживати, ти втомився шукати житло, шукати роботу, ти втомився не спати, втомився бігати в укриття, ти втомився від страху, втомився боятись там за все це. Це, мабуть, такий якийсь рівень, знаєш, втоми і виснаження, коли ти вже не можеш здраво й адекватно оцінювати взагалі реальність. І тобі та реальність здається, мабуть, чи безпечнішою, чи стабільнішою, чи хто його знає. Але оця психологічна втома, вона має, має місце бути як одна з причин повернення. І ще також, що ти зачепила, це оця, типу, стабільність. Там, знаєш, я б це назвала фейковою стабільністю, тому що також і російська пропаганда це дуже активно розповсюджує, що там все добре. І знову-таки, якось же ж ми, хтось з нас, можливо, не всі, але якось спілкуємося з людьми там, які, ну, крім всього, що там от цих всіх моментів, які відбуваються там супернегативних, кожен чує історію там про те, да, що там хтось там отримує дві пенсії, хтось там отримав якусь там ще підтримку. Я повторюсь, це фейкова стабільність, це суперфейкова стабільність, тому що, по-перше, так буде не завжди. По-друге, це абсолютно не вартує всього того, що там відбувається, всіх тих ризиків. Але на людей це теж впливає.
Тому люди, коли повертаються, вони і заплющують очі, і роблять вигляд, що нічого не відбувається, і не читають новини, і просто відгорожуються від всіх подій, від цього горя.
Так, так.
Тому що у них головна задача просто вижити.
Просто вижити, так, просто вижити. І тут також, знаєш, якщо ми говоримо особливо про такі незахищені, да, верстви населення, про, там, про тих же пенсіонерів, вибач, він розуміє, що він, ну, там, він не здатен вже тут там, працювати там, на двох роботах, якось, знаєш, якось себе забезпечувати. Ми всі знаємо, який рівень тут пенсії, тобто ця пенсія не дає тобі можливості знімати житло і нормально, гідно жити. І тут ти говориш там зі своїм знайомим чи знайомою, яка залишилася вдома, Е, По-перше, вона залишилася вдома, чи він, вона там, можливо, має якесь там плюс-мінус господарство, якщо ні, все одно вже є житло, вже дах над головою, за який тобі не треба платити, плюс там якась пенсія, плюс якась підтримка, плюс якась там ще. Це, це має роль. Е, знаєш, на це е, можна закривати очі, казати, що воно того не вартує, і там е, клеймити людей, які повертаються, але це грає величезну роль. Величезну. Тому що, знову кажу, що якщо стоїть питання, що сьогодні їсти, ну, то це питання, знаєш, треба якось вирішувати. На жаль, це, на жаль, це, це, ця тема, це тут немає взагалі ніяких правильних і красивих варіантів. Це супер гостра, болюча тема, але вона є, вона існує. І, мабуть, про неї треба, ну, про неї треба говорити, закривати очі на це і що? І як воно вирішиться саме?
Дуже е, боляче від того, що е, люди з дітьми не можуть е, інколи е, тут існувати матеріально і повертаються, і діти – це ж той ресурс е, свіжий, е, який будуть окупанти використовувати, і з одного боку люди знають, що там у них буде житло, і хоч якось вони зможуть купувати їжу і все таке, а з іншого боку вони просто віддають на розтерзання окупантам своїх дітей, і невідомо, чи вдасться їм зберегти українськість в своїх дітях.
Так.
Але не менш страшно, коли повертаються пенсіонери, ти правильно згадала про цю категорію людей. Люди обирають померти в окупації, але вдома, окремо далеко від дітей, але вдома. І замість життя з дітьми на підконтрольній території, бо тут їм не вижити. От історія Миколи з Бердянська, йому шістдесят сім років, у чоловіка ну, відібрали виплати В П О, так вже сталося. І хоч він і жив з донькою та її сім'єю, він бачив, як важко доньці, і що, ну, це не врятує становище, і що жити в одній квартирі максимально некомфортно. І він просто вирішив повернутися до Бердянська, бо там у нього буде і своє житло, і пенсія, а можливо дві пенсії. І він не любить Росію. Він просто відчуває себе тут тягарем і, можливо, знаєш, не настільки працездатним, молодим, неповноцінним, і він розуміє, що, ну, треба, треба щось вирішувати. І, на жаль, люди ухвалюють такі рішення, не на свою користь.
Я, е, знаєш, е, нещодавно познайомилась в дорозі з жінкою з Мелітополя. Е, Вона їхала в Грузію зустрітись тут зі своєю мамою, яка е, виїхала з Мелітополя, чисто зустрітись з нею. І я їй кажу, що ну, типу, все, кажу, вона, ну, назавжди виїхала. І я розумію, що це, ну, було болюче для неї питання. Вона розплакалась і каже, мамі за сімдесят, добре вже за сімдесят. Вона оце вперше за весь цей час, типу, виїхала побачитись з донькою, вона каже, буде повертатись. Скільки разів ми не говорили з нею, ну, типу, щоб ти виїхала, жила в нас. І вона, каже, один раз мені сказала, дивись, каже, я собі ніколи не пробачу, якщо я буду для тебе тягарем. Я, типу, вже не можу працювати, ну, я не можу. Я в себе вдома, я хоч якось, типу, свій, там, знаєш, побут облаштувала. Е, я, я не хочу цього. От я не хочу, це моє рішення, я маю на нього право, я не хочу бути тобі тягарем. І вона каже, і знаєш, мені оце розуміння, типу, що вона вибирає залишитись там, типу, щоб мені не робити важче, це супер складно. Але це, ну, це її рішення, воно також має місце бути. І абсолютно впевнена, що дуже багато людей залишились з такими думками. Тому що, типу, так дітям буде легше, знаєш. І це, вибачте, але не, хо-, ну, не хочеться, знаєш, перекрутити цей подкаст чи взагалі цю розмову про те, що там влада не допомагає внутрішньо переміщеним людям. Ем, не хочеться кидати там каміння і все інше. Я головою я розумію, що кількість В П О така величезна, що реально всіх підтримати так, як воно того потребує, ну це, знаєш, жоден бюджет наш з цим не впорається. Але факт залишається фактом. Люди залишаються сам на сам з усіма своїми проблемами. І це вже, знаєш, залишити їх сам на сам з проблемами, а потім клеймити за те, як вони їх вирішують, ну, то така собі, знаєш, історія також. Ще є, ще ж є якісь надзвичайні ситуації, які стаються, тому що ми ж всі, коли повиїжджали, виїзд не лишився ж єдиною проблемою твого життя, правда? Їх стає багато, хтось хворіє, хтось там щось ще, хтось якісь там складні хвороби переживає. У нас, е, от е, в мене зараз хворіє племінниця, точніше, давай скажемо, е, в, одужує, лікується отак от племінниця, і е, в момент, коли там їй поставили діагноз, і лікар сказав, що там на перший курс лікування потрібно більше семисот тисяч гривень, мені дзвонить сестра в істериці зі сльозами. Говорить про те, що треба отака сума коштів. І я їй кажу, заспокойся, ми знайдемо гроші, кладу трубку, і в мене думка, а де ми їх знайдемо? Ну, типу, одна справа, якщо ти вдома, в тебе є житло, в тебе є якісь цінні речі, там, там земля там була вдома, ну, типу, знаєш, є якісь ресурси. Ти можеш там думаєш, до кого тобі звернутися, що тобі продати. Ну, оце, це, в тебе там є якісь ресурси, а тут в тебе їх немає. І одна справа, коли ти виживаєш просто, а інша справа, коли від цього залежить здоров'я і життя рідної людини. Тому, я ж кажу, знову-таки, ми говоримо не про те, що ми виправдовуємо всіх, хто повертається, ми говоримо про те, що це людське життя, людські історії. І вони мають, мають місце бути, мають свої пояснення, на жаль.
На жаль.
Я розумію, що люди, які не зіткнулися з окупацією, вони можуть сказати, що ну ось ми теж там переїхали в інше місто і там поїхали навчатися, залишилися, створили сім'ю, і ми орендуємо квартиру, да? Ну а що, ми ну, так само, як і переселенці живемо. Але ні. Якщо у вас раптом трапиться якийсь форс-мажор, ви можете зібрати свої клумаки і поїхати на крайній випадок до батьків. Переселенці цього зробити не можуть. Переселенці сидять і мріють про те, щоб батьки приїхали до них, а потім водночас вони думають, а що ж робити, якщо батьки приїдуть, бо треба ж якось всім виживати, десь жити і за щось жити і їсти. Тому це не те саме. І е, дуже важко е, пояснити, що переселенці не зрадники, якщо вони поїхали додому. Ні, вони не люблять Росію, ні, їм не подобається той устрій життя. Ні, вони не, ну, не вирішили там зливати якусь інформацію і наводити постріли чи ще щось. Вони просто не можуть тут вижити. І так, ми не хочемо клеймити так країну, що немає допомоги, але її дійсно немає. Ну, треба це визнати, що людям надскладно і ніхто не поспішає на допомогу.
І тут, знаєш, от визнавши цей факт, мені здається, що сказавши, що так, ви залишились сам на сам з усією хрінню, яка відбувається. І від цього, мабуть, знаєш, от оце клейміння, оце все, воно трошечки попуститься, тому що тут вже вийде, ви залишились сам на сам, і ви, бляха, великі молодці, що ви вигрібаєте це, розумієш, що ви вивозите це. Це дуже правильно підмітила, я хочу ще раз на цьому наголосити, що ми не говоримо сьогодні про перебіжчиків, колаборантів і іншу нечисть. Ми говоримо про людей, які повертаються або щось там роблять не через любов до Росії, а через безвихідь і через те, що вони намагаються якось вижити.
Іноді в контексті мирної угоди і замороження конфлікту ми говоримо про те, що таким чином держава втратить людей в окупації. Але вимушені визнавати, що держава втрачає людей і тут, в Україні, коли вони повертаються в окупацію. На цьому завершимо наш подкаст. Читайте наші матеріали, ставте вподобайки, залишайте коментарі, пропонуйте нові теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Почуємось.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.